Якщо і випускати відео, то тільки на річниці різних історичних подій. А якщо серйозно, вітаю з тридцять другим роком незалежності України. Радий вас бачити, шановні. Отож, доброго ранку мандрівнику контентом і життям. Це проєкт «Пробуй все», і зараз ми у стилі вільного переказу згадаємо, хто такий та чому його так прозвали. Ярослав Мудрий. Однак спочатку наполегливо рекомендую подивитися частину номер один про першу княгиню-християнку на престолі язичницької Русі Ольгу та про її онука Володимира, що й хрестив Русь. Так ось, у минулій серії ми з'ясували. Ольга епічно мститься древлянам, які після скоєного нахабно пропонують її у чоловіки Мала, князя союзу древлянських племен. Але молодший брат утік у Швецію до дядька Добрині, ага, того самого, з билин, рідного брата ключниці Святослава, своїй матері Малуші. За найцікавішою з версій, ця невільниця була донькою того самого князя Мала. Пам-парам-пам. Тобто дід князя Володимира по матері вбив діда по батьку. Угу, склалося навіть іронічно якось. Докладно про це розповідалось якраз у минулому випуску, тож гайда дивитись. Але, глядачу, не хвилюйся, зараз будемо розбиратися в усьому разом. Буде цікаво та легко. У цьому фішка рубрики «Крізь віки». Ви правильно зрозуміли, вона про видатних українців і українок, що змінили хід історії. Отож бо, рушаймо! Ярослав Мудрий. Кульгавий син Володимира, звісно, не фаворит на трон. Спочатку він був закріплений батьком за князюванням у далекому Ростові, а після смерті двох старших братів став правити Новгородом, другим містом за значенням після столиці, і Полоцьком одночасно. А вже через рік Ярослав намагається унезалежнитися від Києва і навіть перестає виплачувати батькові данину, третину від доходів плюс десятина, за що той вже почав було готувати похід з особистим візитом, щоб дати на горіхи, як це водилося у ті часи. Але цього таки не відбулося, бо Володимира забрала смерть. Після чого, звісно, його сини вдалися до міжусобиць, як свого часу брати діда і батька, і на це, звісно, були свої цікаві причини. Хоч у західних літописах того часу згадується, як Святополка було кинуто у в'язницю за підготовку заколоту проти батька Володимира Великого, бо той мав свої образи щодо успадкування та й взагалі напряму релігійного руху розвитку держави. Всиновлений князем, а точніше, у молодості Володимир вбив свого брата Ярополка, а його вагітну дружину, мати Святополка, взяв у свій гарем, тож причин для помсти названому батьку і захопленню влади Святополк мав більш ніж достатньо. Але з ув'язнення йому вдалося втекти до польського короля, тестя Болеслава, поки Борис, улюблений син Володимира, фаворит на престол, у той час знаходився на річці Альті, де зустрівся у битві з Ярославом, щоб відстояти батьківську думку щодо відокремлення і несплати податків. Власне, там Борис і гине, як і ще один брат Гліб, кілька місяців по тому. І пізніше вбитий брат Святослав. Однак у повісті временних літ, офіційній версії історичних записів Русі, У братовбивчій війні звинувачено хоч і старшого брата, але останнього претендента на престол, саме байстрюка Святополка. Бо, як відомо, історію пишуть переможці. І так, антагоніст готовий. В дужках варто зазначити, що за даними, які ми маємо наразі, це одна з найбільш ймовірних версій перебігу подій. Про це згодом. Як кажуть у билинах, і почали брати битися. Ярослав у жорстокій боротьбі за трон розбив дружину Святополка біля Любича і посів київський великокняжий престол. Але під натиском польських військ короля Болеслава, яких взяв собі на допомогу Святополк, мусив покинути Київ і утік до Новгорода. А наступного року відбувається перемога вже Ярослава над Святополком, все на тій же річці Альті, де до цього був битий Борис, головний татів улюбленець. Заручений підтримкою печенігів, Святополк все одно програє. Цим, по суті, Ярослав закінчує війну між братами, пройшовши шляхом батька. Святополка проголошено окаянним, а вбиті начебто ним Борис і Гліб, наймолодші діти Володимира після хрещення від нової дружини Анни, канонізовані як мученики і проголошені першими руськими святими. Після цього ще з одним і останнім правлячим братом Мстиславом Ярослав укладає мирну угоду, поділивши Русь на правобережжя з Києвом на чолі, де головує Ярослав, та лівобережжя зі столицею в Чернігові. А вже після смерті брата Ярослав стає одноосібним правителем Русі. І на своєму місці він доклав багато зусиль для зміцнення держави, як навчав батько. Ну і щоб такі жертви не були даремні. У тому ж році розбиває і назавжди відкидає від Києва печенігів, успішно справляє походи на балтійців і відвоює групу укріплених міст та замків на кордоні з Польщею, на лівобережжі Бугу, які були захоплені Болеславом під час допомоги тестю Святополку. Спадок Мудрого. Ярослав активно закладає храми, школи та нові міста, особливо на південних кордонах, збільшує межі стародавнього Києва, огороджує столицю і будує головну браму – Золоті ворота. Також у проєкті розширення міста Ярослава побудував Софійський собор, втерши носа константинопольським одноіменним архітектурним спорудам. І навіть через тисячу років це одні з найдавніших датованих споруджень Східної Європи, і вони навіть через десять століть є символами Києва. Доречно сказати, у власному соборі князь і був похований після смерті, проживши від шістдесяти до сімдесяти років, що в два рази довше за тогочасний середній показник довголіття. Кажуть, бо мав велику мету і її втілював. Окрім цього, князь заснував там, себто в Софійському соборі, державну бібліотеку, в якій дублювалися, переписувалися та перекладалися вручну не тільки церковні, а й книги, що містили відомості зі світової історії, географії, астрономії, філософські та юридичні трактати, публіцистичні твори. Саме вони послужили основою для перетворення Софії Київської на центр літописання і передової думки. Зусилля князя сприяли розвитку писемності і різкому зросту культурного рівня в Київській Русі.
Відомості про кількість видань до цього часу не збереглися, як невідомо і куди поділась бібліотека великого правителя після його смерті, але подейкують, що в наявності було понад дев'ятсот п'ятдесят томів праць письменників і науковців. Також із досягнень князь, не питаючи дозволу патріарха Константинопольського, затверджує першого русина Іларіона митрополитом Київським, бо релігійно Ярослав прагнув, щоб Київ став найбільшим християнським осередком в Європі. Ярослав Мудрий ще відзначився укладанням першого писаного зводу норм кримінального спадкового, торгового і процесуального законодавства «Руської правди» з однією «С», де найбільшою мірою з усіх відомих пам'яток одинадцятого століття відобразилися специфічні риси української мови. Власне, за численні реформи та досягнення його й прозвали Мудрим, але не за життя, а сам князь продовжив традицію батька, мав велику родину та укладав шлюбні відносини з багатьма європейськими можновладцями. Всіх своїх дочок видав заміж за майбутніх правителів Угорщини, Франції та Норвегії й Данії для скріплення зовнішньополітичних відносин. Хоч за офіційними свідченнями у Ярослава було три доньки, існує теорія, що насправді їх було чотири, а ця загублена донька була заміжня за правителем Англії. У будь-якому випадку, красунчик князь, одним словом, що тут сказати. Недаремно людину називають одним з найуспішніших правителів на території сучасної України. Історичні висновки. Сини Ярослава. Київська Русь за Ярослава Мудрого була великою і могутньою державою Європи, досягнувши в ті часи найвищого розвитку. І, щоб зберегти цілісність своєї країни, навчений гірким досвідом батька та своїм власним, Ярослав максимально не хотів, аби його сини повторювали помилки пращурів та билися за трон. Тож, відчуваючи наближення смерті, реформував принцип престолонаслідування. До цього спадкоємство було вертикальним – від батька до старшого сина, тоді старшому сину того. Таким чином, всі інші сини позбавлялися права на владу. Ярослав же запропонував горизонтальний принцип. Після батька престол переходить старшому сину, після його смерті – середньому, потім молодшому, а коли братів не стає, влада переходить старшому сину старшого брата. І так далі. Також посмертно мудрий князь чи князь мудрий наказав, щоб слухалися волі старшого сина. Це було задокументовано як ряд Ярослава. І перші п'ятнадцять років все дійсно йшло за заповітом. Наприклад, коли об'єднавшись, брати відбили всі території оригінальних руських земель у полоцького князя. Однак після цього наступного року зазнали поразку від половців на тій же ріці Альті, і у Києві почалося повстання, бо старший син, за думкою громади, не вивозив як головний, і знову почалися міжусобиці. По смерті Ярослава Мудрого залишилося п'ять синів, між якими розгорнулася боротьба за владу. Цей період відомий в історіографії як тріумвірат Ярославичів, з якого почався розпад Київської Русі. І через півтора століття вона фактично перестала існувати як єдина держава.
Обертаючись назад і пізнаючи історію самих себе, цікавлячись своїм походженням, можна уникнути багатьох помилок і факапів, які вже було допущено раніше. Наприклад, головну проблему сучасної України можна дізнатися, просто глянувши на самий початок історії нашої державності як одного народу. Це, звісно, братні міжусобицькі війни, які роздирають країну зсередини навіть краще за зовнішнього ворога. Туди ж можна віднести і корупцію бояр. Ну так усвідомлюючи проблеми, може саме час змінити багатовіковий цикл страждань на щастя, цікавість і добробут? Життя якраз дало саме нам подібний історичний шанс на необхідність, перш за все, власної еволюції. Звісно, працює мотивація розвинутись якомога швидше, аби вижити. Але який прекрасний результат може бути, якщо довести справу до кінця? Тож зараз, як то кажуть, не на часі нити і ховатися у панцир, забороняючи все підряд, що суб'єктивно не подобається у реальності. А час взяти бика за жабри і roll the shit. Подумайте про це. Хіба вам не цікаво, що далі? І не забуваймо донатити і допомагати силам оборони. А поки пишіть у коменти, чи знали ви такий цікавий факт, що останні з роду Рюриковичів – це пара московських князів, зокрема син Івана четвертого Грозного. В сім'ї не без виродків, як то кажуть. Дякую за фідбек, це справді мотивує. Що ж, а на сьогодні все. Дякую за перегляд, не забувайте вліпити вподобайку та поділитися посиланням на цей канал з друзями. Всього найкращого та до побачення!